Львівський фотограф Андрій Кісь презентував у Коломиї «Сльозу і камінь». Це перше в Україні альбомне видання, присвячене народній меморіальній скульптурі. Всі світлини зроблені на старих цвинтарях Галичини. Зустріч із автором відбулася в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. Побувала там і моя колега Мар'яна Мацьків.
Книжка Андрія Кіся «Сльоза і камінь» – перше в Україні альбомне видання, присвячене народній меморіальній скульптурі. Це вражаюча мандрівка старими цвинтарями галицьких сіл і містечок, де збереглися цілі ансамблі надгробних кам'яних пам'ятників. Їх творили народні майстри наприкінці 19-го упродовж 20-го століть.
Дуже такі унікальні речі, це на межі католицької віри, православної віри, з впливом католицької релігії на наших гробівцях ставили ці дивовижні, дивовижні пам'ятники.
Альбом складається з розділів «Образ Богородиці», «Образ Христа», «Розп'яття», «Ангели й архангели», «Святі та хрести». Всього видання охоплює близько 30 некрополів Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської областей.
В цій книжці здебільшого десь дві третини, може трошки більше половини, це пам'ятники одного цвинтаря в Підгайцях, який створила родина Папіжів. Тобто родина Папіжів, сім поколінь цих майстрів робили ці пам'ятники. Тобто це був їхній бізнес. Тобто вони не думали насправді про мистецтво, вони просто думали про красу, вони думали про те, що має бути файно, як на Галичині кажуть, але вони ніколи не думали, що ці речі стануть класикою мистецтва.
Андрій Кісь за допомогою фотоапарату дослідив пластику народних меморіальних скульптур. Акценти автор розставив на найцікавіші фрагменти та ракурси. Завдяки цьому книжка набула кінематографічної структури, відповідно і більшої мистецької вартості. До речі, пан Андрій також займався упорядкуванням і дизайном.
Це не є наукове видання, бо я не є науковець, я не маю цього інструментарію науковця, тут є естетичні фотографії, тобто моє бачення цих речей, моя невелика передмова, мій досвід спілкування з цими пам'ятками. Тобто я думаю, що от в наш час дуже важливо це репродукувати. Тобто в наш час дуже тяжко створювати гармонію, бо час не гармонійний, бо людина вся в комп'ютері, вся в гаджетах, вся в різних системах комунікації, а насправді гармонія, тепло рук зникає. Але мені важливо, щоб я своє життя прожив, щоб я бачив щось справжнє.
Альбом «Сльоза і камінь» побачив світ у Львівській літературній агенції «Піраміда» в серії «Приватна колекція». На презентації у Коломиї цю серію представляв її автор та упорядник, відомий письменник, літературознавець і науковець Василь Габор.
Вона представляє приватний погляд на українську літературу, але цей приватний погляд підкріплюється приватними коштами. Тобто, якщо ви ризикуєте, ризикуєте своїми коштами. Тобто Намагаюся показати, що найкраще було в українській літературі в 80-х, 60-х роках, а також найцікавіші переклади. Але іноді ми робимо такі проекти, як сьогодні буде презентуватися «Сльоза і камінь», тобто показати, що є найкраще в сакральному мистецтві.
Книжка «Сльоза і камінь» вийшла тиражем 1000 примірників. Між іншим, на 19-му форумі видавців у Львові вона увійшла до переліку кращих книжок. Та на проходах старими цвинтарями Галичини Андрій Кісь зупинятися не планує. На черзі нові задуми та проекти, розповідає фотограф.
У мене є мрія зробити другий том єврейські пам'ятники, єврейські надгробки, мацеви, щоб були українські і єврейські. Почасти це робили, часто це робили одні ті самі майстри. Тобто одні ті самі майстерні. Я вже навіть мав переговори з приводу грошей щодо цих єврейських пам'яток. Сподіваюся, що це мені вдасться.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин для програми «Події НТК».